Такий суттєвий для них показник. По ставках коротенько все, по пільгах. Ще є в кінці дві сторінки, вони двосторонні. Є пільги по земельному податку і пільги по нерухомому майну. Можна їх було, не є, але то вже Христинка не перекидала. По, е, по пільговиках, знову ж таки наголошу, я не буду зачитувати, там залишилися всі ті самі, що були.
Перекинь Христі, якщо це.
Просто розписали, так я вже минулого разу казала, всіх учасників всіх війн, які в нас були, правильно, як зараз, згідно класифікатору, згідно законодавства. Плюс додавалися інваліди внаслідок війни, не було в нас таких, бо колись так не було фактично. І там, де члени сім'ї всіх загиблих, всіх учасників, дописано сім'ї, члени сім'ї першої лінії. Тобто, щоб не було потім проблем, які саме, то більше класифіковано, що члени сім'ї першої лінії. Відповідно, решту залишилися всі ті самі, і по нерухомості так і залишаються фактично пенсіонери, які мають е, пенсії, місячна пенсія яких станом на перше січня перевищує, не перевищує два розміри прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Більше таких нічого не вносилися зміни, які є, просто кажу, розписалося відповідно до тих змін законодавства, які відбулися. Але пільги, будь ласка, якщо то маєте в себе, я вже пояснювала вчора, ви як депутати, багато з людей не знають, що ми пропільгували чи землі, чи нерухомість, і їм приходять платіжки, вони оплачують. Просто якщо ви знаєте, що у вас такі категорії, які тут передбачені, пропільговані, є на території, можете їм казати, тому що пільга не надається автоматично. Для того, щоб отримати пільгу, треба зібрати заяву, пакет документів, надати її в податкову, для того, щоб ця пільга надалася і за, за поточний рік скасувалася плата за землю або плата за нерухомість. Тобто воно в будь-якому випадку прийде до людини платіжка, але коли людина підпадає в ту категорію в тих пільг, то тоді можна зібрати пакет документів, воно скасується. Але ще в нас була податкова, хто був присутній, вони наголосили, що такий пакет документів прийдеться збирати щорічно, тому що в них з першого січня оновлюється база, це все зникає, що є пільги, тому якщо, наприклад, людина у двадцять п'ятому році віднесе пакет документів, її скасують за двадцять п'ятий рік, в двадцять шостому їй знов прийде така сама платіжка, знов треба збирати пакет документів, знов йти. Також це треба людям наголошувати, бо є дуже багато нюансів, вони думають, що вони один раз пішли і, і це все.
Треба півроку перевіряти здоров'я. Добре, це вже по податковій, але тоді вже добав, що ми домовилися, що Старостинському окрузі, щоб людям було простіше здавати пакети документів і подавати тоді в податкову.
Ну, так, ну, ще ми... Е, хто з людей має бажання, можуть прийти до нас, у нас є зразки заяв, ми маємо який пакет документів, ми поможемо людині сформувати, або ми зберемо, відвеземо, або людині просто поможемо, вона сама може завести в податкову.
Добре. Тепер йдемо таким шляхом. Питання-відповіді і потім по процедурно виступ по даному питанню. Питання-відповіді. Депутатів, хто хоче потім виступати, будь ласка.
Я потім виступлю.
Будь ласка, запишіть Ірину Олегівну.
Ще є бажаючі до виступу? Будь ласка, питання, відповіді. Будь ласка, Наталя Володимирівна відповідає. Які питання? Добре, слухаємо, Віктор Петрович.
Тобто ми говоримо, що ми будемо збільшувати е, податок для тих осіб, наприклад, для фізичних осіб. В основному. Юридичні ми бачимо так, їх не, не, не чіпаємо.
Ну, в них макс- майже максимально, так.
У мене питання тоді стоїть е, в такому плані. Ну, саме сінокосіння три відсотки, в смислі, на що? Тракторів немає, то ще сінокосіння.
У нас таких земель немає, це якщо з'являться. В нас на сьогодні, бачите, воно не виділено. У нас на сьогоднішній день можемо поставити будь-який відсоток, у нас їх немає. Якщо з'являться,
Ну то для чого нам ми будемо писати, якщо у нас немає?
ну, ми можемо, може
Можуть з'явитися.
А як вони появляться, що виростуть, що?
з'явитися. Е, ставка, якщо, наприклад, в реєстрі ведеться, можливо, люди використовують без е, правоустановчих документів. Якщо появляться в реєстрі, то можуть і тоді землі появляться.
Добре, далі. Індивідуальне дачне будівництво. У нас таке є чи нема?
Немає на сьогоднішній день.
Немає.
Але на перспективу, якщо зніметься мораторій, ми можемо виділяти землю під дачне будівництво, відповідно, у нас вже будуть враховані на це податки.
У нас є земля, що виділялася? У нас ще є земля, що виділяти?
Прошу? Ну, якщо провед закінчимо розробку генеральних планів, то може щось і знайдеться. Це не означає тільки по Великих Гаях, ми можемо по інших селах робити.
По тому, що роздавали військовим.
Галина Іванівна, питання, а в Дичкові там є дачний, то
Там тільки для садівництва. Для садівництва.
Ми вже це
садівництво.
Для садівництва.
говорили.
У нас немає для дачного ніде.
Будь ласка.
Для будівництва індивідуальних гаражів це мається на увазі,
Це якщо окремо стоящі не на території житлового приміщення.
тобто три відсотки ви фактично в шість разів, так?
Ну, в більшості окремо стоящі беруть для, для діяльності бізнесу.
А окремо стоящі для власних потреб не дають, не беруть, так?
Ну, в основному беруть біля подвір'я, десь на об'їзній дорозі ще щось рідко беруть.
У нас багато таких.
Ну,
Для гаражного будівництва у нас цілий гаївський кооператив, там коло сто п'ятдесят земельних ділянок під гаражне будівництво.
Тобто за рахунок них то вже інші мають категорії населення також платити.
Ні, це не не говориться про
Чому інші?
Ну так.
Віктор Петрович, ми це озвучували.
А чого ні? Ну як інші?
Ті, що гаражі при О Ж Б, вони повністю не платять, бо вони пільгуються. І друге питання, Олег Андрійович озвучив це, коли ви уважно слухали, прибудинкові чи багатоповерхові будинки, де мають шість гаражів, теж прописано, що вони пільгуються по, е, згідно рішення сільської ради. Це стосувалося, я ще раз повторюся, тільки бізнесу і окремих гаражів, які були в гаражних кооперативах. Приклад того Подільська, е, гаражний кооператив Гаївський, МІВ Л Т Д і другі. Це великі площі, де виділялося для е, гаражних кооперативів. Будь ласка.
ну і там, якщо під гараж відводять, там навіть деколи не сота землі, ну, до сотої землі, то відповідно там і сума буде.
До сотої.
Ну, ще навіть нагадаю приклад, певно, до війни. Пам'ятаєте, що чотири гаража ми приймали рішення по Оликтову, так?
Так, але то рішення не реалізовано.
Чотири не реалізовано, і ми писали, вони так хотіли узаконити ту землю, ми писали одна сотка для гаража, і в тому числі ми якраз під ті гаражі ставки піднімаємо максимально до трьох відсотків.
Е, Я вам скажу, що на об'їзній дорозі ті гаражі, що там вже є збудовані, основна, в основному площа їх не перевищує двадцять квадратних метрів.
Добре, дякую.
Тобто двадцять квадратних метрів ви множите на вісім, скільки там на три вийде двадцять чотири гривні, то це не дуже велика сума буде платити за нерухоме майно. А за землю там взагалі копійки.
Добре, дякую. Ще хто має запитання? Нема? Будь ласка, хто хоче, будь ласка, дякую, Наталія Володимирівна, присідайте. Хто хоче виступити по даному е, проекту рішення до сесії? Будь ласка.
Я запитав особисто, можна?
Будь ласка, Віктор Петрович.
Дякую.
Слово має депутат першого округу Кида Віктор Петрович.
Ще раз доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Тут у нас питання постає про підвищення податків. Податки підвищувати, воно є закономірні речі, але тоді, коли люди мають більший дохід, коли в них збільшується реальна заробітна плата, коли є можливість, умовно кажучи, вкласти якісь певні кошти і за рахунок того сплатити ті чи інші податки. Мета податки – це і необхідна річ, тому що за податки живе громада, створює благоустрій і забезпечує функціонування інших всіх видів своєї діяльності. Воно це так, воно це, це має бути так податки. Мета е, громаді, яка мета? Ми позиціонували себе як громада розвитку. Громада розвитку – це та громада, в якої невисокі податки, які, в якої максимум з тіні виведені підприємці, тобто і особи, які не платники, тобто щоб максимально залучити тих, хто не платить. Зараз у нас трошки інша ситуація. Перша ситуація в тому, що в нас в Україні повномасштабна війна. І заробітна плата реально в людей не зростає. Вона тільки що падає, падає і кожен раз все більше і більше падає. Це можете ви побачити кожен день, проходячи в магазин і по цінах, які безпосередньо йдуть. Володимир Іванович каже, дійсно, там що там за город, там було два п'ятдесят гривень платити. Ну, я нічого не маю проти, але там у жінки один город, другий, третій город, як є в кожного, я думаю, з вас. Є в неї ще, вибачте, гуртожиток, який колись построїли, думали, що там будуть всі жити, а живуть вони двоє пенсіонерів, а він на два поверхи. І де ще є стріха, де горобці живуть, яку також за таку треба заплатити, і за підвал треба заплатити. А все докупи, докупи, і відповідно, що сума набігає, набігає. І за рахунок того, за рахунок підвищення що ще податку, що зменшується, що краще, ми можемо сказати, благополуччя нашого відповідно населення. Коли є зростання, можна щось брати. То як то худу корову. Якщо ти її не вигодуєш, а будеш її доїти, то вона здохне і не будеш нічого мати. А ми хочемо їм підвищувати, все підвищувати. Я розумію, що це є необхідна річ, що треба, можливо, і залучити якісь інші механізми для того, щоб максимально платили ті, хто не платить.
Тому що той, хто не платив, він і далі не буде платити, а ті, що платив, той, хто робоча конячка, його треба догнати і загнати так, щоб він вже взагалі нічого не хотів. Я розумію, ага, зараз піднесли, то незначна сума по вісім тисяч. Добре, сьогодні вісім тисяч, на другий рік буде одинадцять, і вже понабігає докупи. Кожен, і тоді вийде та ситуація, що люди не будуть мати можливості взагалі на існування. Якщо ми хочемо залучити якісь інвестиції, залучити, зробити нашу громаду порівняно з іншими, які наведені привабливішу, це є також кожен інвестор дивиться на податки. І він бачить, скільки платить там, там і там. І він бачить, ага, в Гаях менша ставка. Давайте я відкрию підприємство в Гаях, можливо, я ще щось в Гаях якийсь бізнес зроблю. І є така ситуація. Шановні колеги, я вам дякую, що ви вислухали мене. Моя пропозиція залишиться така, така, я хочу її озвучити. Зараз, на період військового стану, коли йде війна в Україні, я би вас просив проявити свою, кажуть, мудрість, свою відповідальність перед тими виборцями, які, відповідно, за вас голосували, які вас обрали сюди, щоб делегувати свої е, повноваження через вас. Я думаю, що я би трошки поки що утримався про щодо підвищення податків на той період, коли йде війна. Підвищення ми їх спільно безпосередньо завжди. Прошу ще раз вас закликаю до вашої мудрості, розсудливості і зробити свій правильний вибір. Залишити все як на рівні тому, який був. Я розумію, податкова пише, ну хай пишуть, то їхня справа, їхня справа писати, наша справа прийняти мудре і виважене рішення, яке би, відповідно, що, яке б було на стороні жителів нашої громади. І знайти механізми ті, які би забезпечували, щоб ті, хто не платив, платили. Дякую. І чи є питання, будь ласка, до мене, можливо?
Будь ласка, є питання до депутата?
Нема.
Будь ласка, Олена Іванівна.
Або просто навіть апеляція до виступу. Е, значить, Віктор Петрович, ви сказали, що в нас люди мають по два, по три, по п'ять городів, то я вам скажу, на сьогоднішній день дев'яносто відсотків жителів нашої громади, вони не використовують городи одноосібно, вони здали їх в користування, відповідно, трактористам і іншим таким місцевим фермерам, які їх обробляють, за це їм платять гроші. Відповідно, е, збільшення навіть ціни, тому що ми робили розрахунок з Наталією Володимирівною по податковій, там ціна е, десять-п'ятнадцять сотих городу коштує шість-сім гривень. Це плата земельного податку. Е, Що стосується, якщо ви переживаєте за пенсіонерів, до двох гектарів, скільки би не мала людина пенсіонер, вони не платять. Тобто, якщо людина має п'ять-шість років, е, п'ять-шість городів, вона є пенсійного віку, вона не платить ні копійки до бюджету сільської ради. А більшість людей, які зараз мають городи в нас в громаді, вони всі пенсіонери. Тому е, збільшення плати податку на цих людей практично не вплине. Наступне, ви говорите за е, майно, е, за нерухоме майно, фактично то, що ми піднімаємо податок, і там дійсно побудували люди багато гуртожитків, то також у нас є пільгування для таких людей. Люди, які отримують е, пенсію не менш, ну, не більше двох прожиткових мінімумів, вони також у нас пільгуються.
Це яка це сума озвучила?
Це шість тисяч гривень.
Ну то шість тисяч гривень це вже...
На шість тисяч гривень у нас ніхто не має майже пенсії, тому у нас фактично також вісімдесят відсотків пенсіонерів вони пільгуються, якщо на них стоїть цей будинок.
Е, шість.
І все інше у нас також передбачено. Подивіться, будь ласка, якщо Наталія Володимирівна зачитала уважно пільги, так, до шести тисяч, ми, якщо у нас фактично шість тисяч гривень пенсії мають одиниці люди.
Ми пільгуємо до шести тисяч.
Тому, відповідно, більшість пенсіонерів, якщо вони мають будинок, вони також пільгуються, вони не платять е, цього податку. Крім того, у нас держава передбачила вже пільгу, сто двадцять квадратних метрів у нас вже пільгується, тобто якщо будинок має там сто тридцять — сто сорок квадратних метрів, доплачується тільки та невелика різниця. І крім того, ми також вказали дуже великий перелік додаткових будівель, які знаходяться на території е, тої самої присадибної ділянки, яка би мала пільгуватися. І фактично тільки ми це пільгуємо, більше майже ніхто не пільгує. І всі інші такі е, соціально незахищені верстви населення, це і багатодітні інваліди першої групи, у нас також пільгуються. Тому е, це підняття податків, воно вплине в основному на тих людей, які дійсно би мали працювати.
Е,
А те, що ви говорите на рахунок того, що треба шукати платників, які мають пореєструватися, платити, ми над цим працюємо. Але питання в тому, що в нас немає зараз нормальної дієвої державної будівельної інспекції, яка могла би притягнути кожного до відповідальності, що він вів, живе, працює і в цьому нерухомому майні, але не вводить в експлуатацію. То це є проблема зараз, але це проблема не сільської ради, проблема держави. Тому над цим ми працюємо.
ви закінчили, можна дати відповідь на ваше зауваження.
Так. Ні, це, це не чисто, чисто діалог.
Ну, я тоді ще одну нанесу ремарку. Е, діалог, ну, дам відповідь на діалог. Шановні депутати, Галина Іванівна, я її поважаю, вона має свою думку. Хай вона її свої висловлює, а у вас є своя думка. Так то що робіть по совісті, а не слухайте то, що говорять.
Звичайно, Віктор Петрович.
Дякую вам, шановні, щасливо.
Е, так, вельмишановне товариство, я не буду бавитися політичних лозунгів, розказувати, що ми за народ, бо ми дійсно показуємо вже десять років, відколи об'єднали нашу громаду, що ми дійсно працюємо на те, щоб народу все ж таки, і в тому числі всім нам, жити ставало краще. Період війни важкий час, хто б що не розумів, але щоб ви десь зрозуміли, і люди ті розуміють, які платять кошти, де зараз роздають квитанції, це є ніц порівняно з тим, що ми зараз теж піднімаємо частинку, то, що ми говорили, частинку тих шість-вісім гривень, хто платив за город, буде платити дванадцять гривень. Я думаю, це взагалі нема для того проблем. Ви почули, що шановні е, виборці наші зараз теж слухають, всі, хто пільгуються, вони пропільговані, і пенсіонери, і по два гектара городу, тих, що повіддавали більшості, бо хто мав е, такі великі площі, повіддавали фермерам, і за кожну сотку шістдесят гривень отримують, певно, е, допомоги від тих фермерів за ті городи. Але це от для вас всіх. Я дійсно Працювала команда Великогаївської сільської ради спільно з депутатами бюджетно, бюджетною комісією і надають сьогодні такі пропозиції. Тим більше, як ви сьогодні почули, це буде з першого січня двадцять шостого року, і воно буде, треба його прийняти до п'ятнадцятого числа. Бо дійсно це потім ще на рік буде проблемка відтягування. Це невеликі інвестиції в нашу громаду. Але приклад мені одного, ми десь витягнули за фізична особа Звада Степан. Так? Приклад того, що він за майно платив двадцять шість тисяч гривень. І каже, шановні, я готовий платити більше. Але дійсно ми стаємо і всі платимо. І піднімайте, я буду це підтримував теж. Тому що це дороги, це школи, це медицина, це світло і це розвиток дійсно наших громад. Е, є дві пропозиції. По тій другій пропозиції тільки що озвучив депутат округу номер один Пида. Е, так що прийма, е, пропозиція, яку зачитувала Наталя Володимирівна, проект. Е, по... Де той проект?
Інші сільськогосподарські городи.
Добре, дай мені лист цей.
У мене, наприклад, тут в мене є майстерня, у мене є виробниче приміщення, але сто двадцять квадратів на дворі.
Дай, будь ласка, мені окуляри.
Я призняла податки.
На рік він буде. Так, і так, ставимо на голосування проект перший, той, що зачитувала Наталя Володимирівна, про встановлення місцевих податків і зборів відповідно до Податкового кодексу, керуючись закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи постанову Кабінету Міністрів про затвердження порядку та форм надання контролюючим органам в електронному вигляді інформації щодо ставок та податків пільг сплати місцевих податків або зборів від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року номером тисяча триста тридцять зі змінами та висновками постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва сільська рада е, вирішила встановити,
Ми вважаємо голосувати. А що добре? Чому? Чому я як фермер маю платити один відсоток, а я такий самий фермер, тільки фізична особа, має платити нуль один?
е, встановити податки і збори пропозиції Наталії Володимирівни. Хто за, прошу проголосувати.
Я крім того плачу ще податки.
Хто за? Прошу проголосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Будь ласка, пане Ігор.
Кому мені це найгірше?
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Дякую. Хто проти? Два чоловіка проти. Друге питання не виноситься Пиди Віктора Петровича, тому що е, проект реалізований.
Чекайте, проти два, а
І Великогаївська сільська рада.
Ще хтось один утримався, бо у нас є п'ятнадцять.
Я утрималась. Савчик.
Так,
Галина Романівна утрималася.
Утрималась.
А, вибачте, не задав, не побачив, бо я побачив тільки двох депутатів. Так, два чоловіка проти, один чоловік утримався. Рішення прийнято. Так що питання, які ми напрацьовували сьогодні на сесію, повністю вичерпані. Є ще питання? Ставимо, так, дякую тоді, якщо нема питань, то вісімдесята сесія восьмого скликання вважається закритою.
Так, присядьте, будь